Едем. Відчуй життя без алергії.
Стоп-заколот. Бойовики Вагнера на підступах до Москви розвернули колони і пішли у зворотньому напрямку в польові табори. Про це заявив ватажок П В К Євген Пригожин. Він аргументував це тим, що не хоче пролиття крові. Раніше прес-служба Олександра Лукашенка заявила, що він нібито цілий день вів переговори з Пригожиним і той нібито погодився зупинити рух територією Росії. А його найманцям пообіцяли гарантії безпеки. Вдень колони вагнерівців досягли Липецької області. Серйозних перешкод на своєму шляху загони найманців не зустріли. Усі загородження з фур, перекопані екскаваторами дороги, бойовики Пригожина легко подолали. Події на Росії стрімко розвивалися протягом доби. Почалося усе напередодні ввечері зі звернення Пригожина, в якому він звинуватив російське міністерство оборони у нападі на табір бойовиків. Хронологію початку військового перевороту, який закінчився не почавшись, зібрала Дарина Добровольська.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Это удар в спину.
двадцять третє червня на годиннику близько двадцять другої вечора. Пригожин записує аудіозвернення, в якому звинувачує Міністерство оборони Росії в ракетному обстрілі П В К.
Сегодня по нам был нанесен ракетный удар. После этого отработали вертолеты. После этого артиллерия. Команды исходили от начальника генерального штаба об уничтожении Ч В К «Вагнер». После совещания с министром обороны Шойгу.
І цим самим він фактично оголошує війну Мінобороні та Генштабу Федерації.
Зло, которое несет военное руководство страны, должно быть остановлено. Те, кто будут пытаться оказать это сопротивление, мы будем считать, что это угроза, и уничтожать немедленно.
Головним своїм ворогом називає міністра оборони Шойгу, який нібито прибув до Ростова, звідки керував операцією зі знищення П В К. Тож Пригожин скеровує свої війська на Росію.
Нас двадцать пять тысяч, и мы идем разбираться, почему в стране творится беспредел. В настоящий момент мы пересекли во всех местах государственные границы. Сейчас мы входим в Ростов.
Після таких заяв у Росії не спав ніхто. Проти Пригожина одразу заводять справу за заклики до державного заколоту. На вулицях Москви з'являється військова техніка та безліч спецпризначенців. Дороги до Ростова перекривають, та це не зупиняє вагнерівців. І вже на світанку вони зайшли у місто.
Вот колонна вагнеровцев в центре Ростова. Я только что с бойцами поговорила, они подтвердили.
Без жодного спротиву П В К Вагнера бере місто під контроль. На околицях тривають вуличні бої. Російські найманці мінують територію та закривають Ростов на виїзд.
Под контролем Военные объекты Ростова, в том числе аэродром.
Сам Пригожин особисто зустрічається із заступником міністра оборони і висуває йому ультиматум.
Мы сюда приехали, мы хотим получить начальника генштаба и Шойгу. Пока их не будет, пока их не будет, мы находимся здесь, блокируем город Ростов и идем в Москву.
Зранку із терміновим зверненням до росіян виходить Путін. Він говорить про зраду та заколот і при цьому прізвище Пригожина не називає.
То, с чем мы столкнулись, это именно предательство. Вооруженные силы и другие государственные органы получили необходимые приказы. Дополнительные меры антитеррористического характера вводятся сейчас в Москве, Московской области, ряде других регионов.
Одразу після його виступу з'являється інформація, що загони вагнерівців уже під Воронежем. До Москви п'ятсот кілометрів. Вагнерівці частково взяли місто під контроль. Під Воронежем вщент згоріла нафтобаза. Її атакували гвинтокрилом з неба. Неспокійно й у самому місті. Там же росіяни обстрілюють росіян. Це наслідки прильоту по одному із житлових кварталів.
Озерки прилетело.
Тим часом вагнерівці закликають не стояти у них на шляху. За інформацією з місцевих пабліків, вони масово випускають зеків із в'язниць, аби мати підмогу.
Я сейчас нахожусь в частном секторе э, Воронежской области. Мы сбили уже три вертолета, э, один транспортный самолет. У нас сейчас идет плотный огонь. Э, мы прорвали оборону. Дальше мы будем двигаться э, только на Москву.
Кремль оголошує режим контртерористичної операції в Москві, Московській та Воронезькій областях. До столиці стягують всю військову техніку, яка була в резерві, і починають рити окопи. Велика Росія охоплена хаосом, людей просять не виходити на вулиці, перекривають траси, в містах зводять блокпости та кулеметні точки. У Москві та Підмосков'ї попереджають людей, що може зникнути інтернет. А вагнерівці уже у Підмосков'ї. До Москви лічені години.
Москва! Вы даже себе не представляете, насколько мы близко к вам.
Ситуація змінюється щогодини. Чи почнеться в Росії громадянська війна? Прогнозувати, що буде далі, неможливо. Але те, що відбувається, це серйозний виклик російській державі. Тож спостерігаємо. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ситуацію довкола останніх подій в Росії прокоментували в Українському міністерстві оборони. У Твіттері відомство написало, цитую, «Питання лише в тому, кому пощастить у банці з павуками вижити і постати перед міжнародним кримінальним судом у Гаазі». Кінець цитати.